We're going to fix our borders. We're going to fix everything about our country.
Дональд Трамп обіцяє посилити імміграційне законодавство першого ж дня свого президентства.
We made history for a reason.
Він також, можливо, згорне деякі програми, які дали змогу сотням тисяч мігрантів опинитися в США. Так, укази Трампа дадуть федеральним імміграційним офіцерам більше повноважень для затримання осіб без судимостей. Також очікують, що Трамп відправить війська на кордон з Мексикою та відновить будівництво прикордонного муру. Під час президентства Байдена кількість мігрантів, які намагалися нелегально потрапити до США через південний кордон, досягла рекорду. Але цього року потік трохи зменшився, оскільки Байден запровадив нові обмеження, а Мексика посилила контроль. За оцінками Міністерства внутрішньої безпеки США, 2022 року в країні було 11 мільйонів нелегалів. Зараз ця кількість найімовірніше більша. Дональд Трамп оголосив, що так званим королем кордонів стане Том Гоман. Він очолить імміграційну та митну службу США і безпосередньо відповідатиме за безпеку кордонів та депортацію нелегалів. А Міністерство внутрішньої безпеки за Трампа має очолити Крісті Ноем. Вона також займає жорстку позицію щодо нелегальної імміграції. Останніми роками вона кілька разів їздила на кордон США та Мексики, називаючи це місце зоною бойових дій.
It is passed.
Водночас міська рада Лос-Анджелеса одноголосно ухвалила постанову про місто-притулок для захисту місцевих іммігрантів. Цей закон заборонить використовувати міські ресурси та персонал для проведення федерального імміграційного контролю. Члени міської ради кажуть, що в місті мешкає 1,3 мільйона іммігрантів.
I was thinking.